Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема – це будова та функції листка, видозміни листків. Якщо ви цінуєте цей контент, не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своїми враженнями у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Почнемо ми з вами з того, що давайте поміркуємо. Чому в більшості рослин листок плоский і зелений? Будь ласка, не забувайте про це питання впродовж сьогоднішнього уроку для того, щоб знайти відповідь на це запитання. Давайте починати. Листок – це є бічний орган пагона. Які ж функції він виконує? Функцій основних є три. Це повітряне живлення, це фотосинтез та випаровування води. Говорячи про будову листка, зазвичай листок складається з листкової пластини, давайте звернемо увагу на екран, де вона знаходиться, та черешка. Ось тут у нас позначений черешок. Такі рослини називаються листки черешкові. Але ще існують рослини, листки яких його не мають. Такі листки називаються сидячими. Подивіться, будь ласка, тобто черешок у цій рослини є, у цій рослині його немає. Черешок теж має свої виконувані функції. Окрім того, що він сполучає листок зі стеблом, він ще орієнтує листкову пластинку відносно сонячних променів. Поміркуйте, для чого листку взагалі спрямовуватися в бік сонячних променів. Напишіть свою відповідь у коментарях. Ще біля основ листків деяких рослин можна побачити вирости. Вони називаються прилистки. За зовнішнім виглядом вони можуть нагадувати малі листочки, лусочки або навіть колючки. Далі. Звертали ви увагу, що у різних видів рослин листки розміщуються на рослині у певному порядку. Такий порядок розташування листків на стеблі називають листкорозміщенням. І ми зараз розглянемо з вами три таких типи. Перше – це почергове або спіральне. Зверніть, будь ласка, увагу на це листкорозміщення. Тобто від вузла відходить лише один листочок. У нас вузол, листочок, вузол, листочок, почергово розташовані листки. Приклад такого листкорозміщення у яблуні, шипшини, пшениці. Наступне – це супротивне, тобто теж один вузол мається, але з цього вузла відходять вже два листочка в різні боки. І ось так почергово заповнюють стебло.
Приклади супротивного листкорозміщення у, наприклад, калини, у бузка. Далі це кільчасте або мутовчасте, коли від одного вузла відходить вже не два, а три і більше листків. Наприклад, це елодея або вороняче око. Крім цих трьох основних типів розміщення листків, ще є четвертий. Воно відноситься до супротивного, але все ж таки буде відрізнятися. Це є навхрест супротивне, і воно притаманне знайомій нам рослині м'яті. Подивіться, будь ласка, тобто при цьому пари листків сусідніх вузлів перехрещуються під прямим кутом. Тобто, якщо тут вони в один бік дивляться, тут вони почергово. Спочатку в один бік, в інший, в один, в інший. Тобто такий тип називається вже навхрест супротивний тип листкорозміщення. Далі листкові пластинки різних видів рослин мають різну форму, в якому можна впевнитися, подивившися на форму листків на екрані. Листки бувають простими або складними. Прості складаються з одного черешка і однієї листової пластинки. А ось складні листочки, вони складаються теж з одного черешка, але при цьому мають декілька листкових пластинок. Різноманіття листків, якщо ми говоримо про складні листки, бувають трійчастими, тому що три листочка на одному черешку. Далі пальчасті. Якщо ми з вами руку свою витягнемо, пальчики розширимо, то буде дуже схоже на пальчасте розміщення листочків. Далі парноперисті, непарноперисті. Подивіться, парноперисті – те, що закінчується парним кількості листочків, непарноперисті, коли один на кінці цього складного листочка. Тобто тут не парна кількість, тут буде кількість парна. Далі кожну листкову пластинку пронизують жилки. Що таке жилка? Це потовщення листкової пластини, у якому проходить один або декілька провідних пучків. Жилками зі стебла в листок надходить вода з розчиненими в ній мінеральними речовинами, а з листка в стебло транспортуються продукти фотосинтезу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про низхідний та висхідний шлях. Тобто, якщо ми говоримо про те, що жилками зі стебла в листочок надходить вода з розчиненими мінеральними речовинами, це є висхідний шлях, а продукти фотосинтеза від листочка до стебла – це низхідний шлях. Крім того, жилки виконують опорну функцію, тобто вони є таким своєрідним скелетом листочка.
Що таке жилкування? Це є спосіб розташування жилок у листковій пластинці. Давайте розглянемо, які є типи жилкування. Є сітчасте жилкування, такий приклад є у знайомій нам рослині клену. Паралельне жилкування у кукурузи, тобто жилки розташовані паралельно одна до одній. І дугове жилкування, наприклад, у конвалії, коли бачимо таку дугову формочку, і такими дугами вони не паралельні, але трішки вигнуті. Тобто бачимо, що є три таких найпоширеніших типа жилкування у рослин. Далі, чи замислювалися ви колись, яким чином дихають рослини? В них же немає ні носа, ні рота, як у нас з вами. Давайте розбиратися в цьому питанні. На попередніх уроках ми розглянули, що тіло рослини вкрите шкірочкою. Шкірочка складається з безбарвних клітин, але поміж них попарно розташовані клітини, що містять хлоропласти, тому вони забарвлені у зелений колір. Дві таких клітини, переважно вони є бобоподібної форми, ось вони, бобоподібна форма, оточують таку щілиноподібний отвір, який називається продихова щілина. Ці клітини регулюють інтенсивність випаровування води та газообміну. Тобто вдень, коли у замикальних клітинах відбувається фотосинтез, внутрішньоклітинний тиск зростає і продихова щілина відкривається. Тобто вдень продихи виглядають ось таким чином. Вночі, коли фотосинтез припиняється, продихові щілини закриваються і не дають, не пропускають воду, щоб вона випаровувалася далі, та різні гази. Ви всі знаєте також, що багаторічні рослини бувають листопадними, тобто їх листки живуть протягом одного року і повністю опадають певної пори. Зазвичай це є восени, ми про це дуже гарно усвідомлені. Бувають також і вічнозелені рослини, тобто їхні листочки, вони називаються хвоїнки, живуть декілька років і змінюються поступово, тому ми не замічаємо, як вони масово падають, тому ми думаємо, що вони взагалі не змінюються, існують завжди. Природні явище, при якому відбувається масове опадання листків на період несприятливих умов, називається листопад. Також, крім основних функцій, листки можуть виконувати і додаткові, у зв'язку з чим вони видозмінюються. Давайте розглянемо деякі видозміни. Перше, це в нас Молодило покривальне, воно належить до сукулентів. Тобто рослини посушливих районів у листках можуть накопичувати воду, тому листки стають такими м'ясистими. Подивіться, будь ласка, як виглядає видозміна даних листків. Тобто це не є квіточка, це кожен листочок потовшився тим, що запасає всередині себе воду. Наступне – це кактуси. У нас з вами всім знайомі рослини, хоча не притаманні нашій місцевості. Вони, пам'ятаємо, що стебло в них потовщено запасає воду, але це видозміна саме стебла. А говорячи про листочки, у кактусів листочки видозмінюються на колючки. Взагалі, колючки, я думаю, ви здогадались, що вони виконують таку функцію, як захист від різних тварин. Тобто в пустелі, де вони зростають, там будуть тваринки, що там проживають, вони також, як і рослина, потребують води. Як же вони можуть отримати воду? З'їсти якусь рослину, яка запасає в собі воду. Щоб цього не сталося, наприклад, кактуси, вони видозмінили свої листочки на голки. Тваринка тепер їсти їх не може. Але окрім того, що захищають голки, ще й зменшують випаровування води. Наступна видозміна. Подивіться, будь ласка, на екран на прикладі гороху. Тобто окремі листки гороху, вони перетворилися на вусики, якими рослина буде чіплятися за різні предмети і закріплює стебло у певному положенні. Ось у нас такі вусика, тобто не всі листочки видозмінились, а деякі. І останнє. Бачимо рослину. Це венерина мухоловка або росички, ще є такі рослини, які теж мають таку видозміну листка, як ловильний апарат. Він притаманний все ж таки комахоїдним рослинам. При цьому, уважно послухайте, будь ласка, рослина комаху не з'їдає, от як тварини, тобто рослина не є гетеротрофним організмом. Вона не використовує комаху як поживна речовина. Поживними речовинами цю рослину забезпечує процес фотосинтез. А лише вона бере від неї мінеральні речовини, яких так мало у ґрунті, де вона зростає. На цьому все. Ваше домашнє завдання – це знайти інформацію, у яких рослин листки ростуть протягом усього життя, і описати ці рослини. На цьому все. Гарного вам дня! Зустрінемося на наступному уроці.